Під час повномасштабного вторгнення російських окупантів сотні тисяч українців в різних куточках країни долучилися до волонтерства. Хтось допомагав продуктами, одягом чи іншими необхідними речами. Документалісти Тернопільської кінокомісії вирішили розповідати про цих людей у проекті «Гартовані».
Гартований це докум... це цикл короткометражних фільмів, е- які б розповідали про історію е- політв'язнів, про історію учасників УПА і одночасно зачіпали питання е- воїнів, е- які з чотирнадцятого року захищають Україну. І ми, ми робили вже попередні, підго... попередні підготовчі зйомки, але прийшло двадцять четвертого лютого, яке перевернуло життя всього світу. Ну, не лише кінематографістів, не лише кінокомісії. І е, оскільки в більшості ми все-таки працювали з документальним кіно, було вирішено зробити такий цикл е, про волонтерів.
Наталя Шоломийчук пригадує, як війна об'єднала підприємців. Вони разом створили три волонтерські центри і допомагали переселенцям та військовим.
Перші місяці це у нас тричі на тиждень у нас йшла відправка бусів на фронт. На фронт. Всі, хто переселенці, вони приходили, ми їм чим могли, коли могли продукти, коли могли гігієну, одяг постійно видавали всім, бо інколи люди приїжджали, ну, одні кросовки, дехто був взагалі в літньому тапочках, там і таке було дві пари носків зверху. Це були жахливі речі спочатку. Зараз воно забувається, і тому дуже добре, що Володимир зробив оцей цикл гартовані, який дає можливість от не забути це все, яке показати, висвітлити хоча б ту маленьку частинку того всього, що відбувалося.
В рамках проекту кінематографи зняли про волонтерів Тернопільщини та інших регіонів сто дев'ять сюжетів.
Десантно-козацький рій, я кажу, він же працює вісім років, з чотирнадцятого року. Так, їздили і на АТО, і хлопцям, і машини. Постійно, постійно ми допомагали, їздили. Що могли, збирали по селах, по людях. По... І кажу, нашим людям щирий уклін, бо дійсно таких людей в Україні. Ви подивіться, Грузія здалася. Всі оті, всі решта здалися. А ми, українці, здається, ми не здамося <laughs> ніколи.
Хтось приносив кошти на диспаливо, хтось домашні консервації, хтось засоби гігієни. Ми неодноразово закупували Печиво, продукти, на Паски, на Великодні свята. А коли почалося великомасштабне вторгнення з лютого місяця, з двадцять четвертого числа, це стала велика родина, велика сім'я. Згуртувалися всі. Згуртувалися працівники в університеті, це і кандидати наук, і доценти, і інженери. І ми всі стали великою родиною. Я волонтер.
З початком війни дійсно ми стали одним цілим, але коли прийшло літо, ми маємо ще пам'ятати про своїх діток. Ми розуміємо, що наші діти не, не всі мали можливість поїхати на море, поїхати на відпочинок. Тому з червня місяця у нас відкрилося наметове містечко, наметове містечко Подільська Волинська Січ. За цей час вже от якраз нещодавно було закриття четвертої зміни, і за цей час ми оздоровили понад п'ятсот дітей.
Назбирали в селі бус продуктів і завезли в наш волонтерський центр. І так вже тоді почалися більші задачі, більше, що хлопцям потрібно. Спочатку був напрямок Київ, ми працювали більше двох місяців по Києву, Київ, Ірпінь, Буча. Ми заходили зразу, можна сказати, з військовими або зразу після військових. І коли приїжджаєш додому, бачучи це все на власні очі, ще не можеш два-три дня прийти в себе.
На основі волонтерських історій представники Тернопільської кінокомісії планують створити декілька документальних фільмів, які б нагадували про те, як українці жили та допомагали один одному під час війни. Повномасштабна війна в Україні не залишила байдужим Філіпа з Польщі. Чоловік з перших днів вторгнення російських військ в Україну допомагав у рідній країні українцям.
Well, since the war started, uh, it was growing in me uh, to help somehow.
Коли почалася війна, я вирішив, що якось потрібно допомагати українцям.
At the beginning, I was uh, helping in Poland.
Тому спочатку передавав продукти до залізничних станцій в Польщі, куди прибували ваші люди.
Uh, I was delivering food to the uh, train stations uh, to the Ukrainians that came to Poland. Uh, then I was uh, putting my money into the uh, N G Os that was uh, gathering charity, uh, you know, to, to help the Ukrainians in Poland.
Також допомагав фінансово організаціям, які підтримували українців в нашій країні. Невдовзі я прийняв рішення зробити щось більше, ніж робив до цього моменту.
And as the war goes, uh, I was thinking to do something more.
Він вирішив приїхати в Україну. Хоч Філіп не є військовим, а у мирному житті працює маркетологом, допомагати він планує як бойовий парамедик. Аби навчати інших домедичної допомоги, в Польщі закінчив курси. Свого часу був волонтером на спортивних змаганнях, проводив тренінги для польських військових чи для друзів. В умовах бойових дій парамедиком працюватиме вперше. Пояснює, чому для нього зараз важливо бути в Україні.
And my nanny, when I Was a child, was Ukrainian, and I used to work with a lot of Ukrainians in Poland, uh, and I have a huge respect for them.
Коли я був маленьким, у мене була няня з України. Крім цього, вже в дорослому віці я працював з багатьма українцями, і я маю велику повагу до них.
And since, you know, you guys are war, and this, this war is kind of ours too.
Тому ця війна є також нашою.
Um, so I thought, you know, I just need to do something.
Я тут не заради грошей чи слави. Просто відчув, що потрібно щось робити, тому я тут.
It's not for the money, it's not for the for the glory. It just
Вміти правильно надавати першу допомогу сьогодні важливо кожному, каже Філіп, бо ці знання можуть знадобитися будь-якій людині, де б вона не знаходилася.
everybody basically, even civilians, know the first aid.
Знання першої домедичної допомоги важливі не тільки для військових, а й для звичайних людей.
Uh, since uh, the first responder is not a medic, it's somebody who's next to you. So if, uh, you know, him, her, anybody knows the uh, first aid, whatever happens, they can help.
Перші хвилини дуже важливі, бо якщо у вас сильна кровотеча, у вас є три хвилини, щоб щось зробити.
The first minutes are the most are the most important.
Тому якщо він чи вона знає ці перші кроки, як допомогти, то ви отримаєте допомогу.
So you got like, if you have a really a massive bleeding, you got three minutes to do something.
Крім цього, більшість людей можуть мати аптечки, але в той же час можуть і не знати, що там знаходиться та як ними користуватися.
Because I heard most of people, you know, got the uh, aptechkas, yeah, aptechkas, and they don't know what's inside and how to use it.
Тому перш за все, якщо ви маєте аптечку, поцікавтесь, що в ній є, завдяки чому ви можете надавати іншій людині допомогу чи отримувати її від когось.
So first of all, if you have your aptechka, just, you know, get to know what's inside, how to use it, and how to uh, how to give help and take help, because
Як користуватися турнікетом, надавати допомогу при кровотечах чи у випадку зупинки дихання. Цими та іншими важливими кроками під час надання домедичної допомоги Філіп вже поділився під час практичного тренінгу для тернополян. Далі основам тактичної медицини він поїде навчати українських військових на фронт. Таким чином він хоче зробити свій внесок, щоб зупинити цю війну.